Апостол Павло, керований Духом Святим, пише свої послання не тільки до провінції, як до Галатії чи до Ахайї, а також до братів і сестер великих міст Коринту, Ефесу. Він також написав декілька послань своїм духовним синам Тимофієві і Титові. Тит був особливий брат і син для апостола Павла. Посланні до коринтян він десять раз згадує про нього. Ми його знаходимо в Єфесі, тита ми знаходимо в Коринті, в Троаді, і навіть в Середземному морі на острові Крит, де він настановляє епископів. Йому поради апостола Павла дуже у цій справі. Потрібні. Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа по віри вибраних Божих і пізнанні правди що за благочестям. В надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів, необманливий Бог і часу свого з'явив. Слово своє проповіданні, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога, Тита, щирого сина, за спільною вірою, благодать милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса Спасителя нашого. Я для того тебе полишив був укриті, щоб ти впорядкував недокінчене та присвітерів настановив по містах. Як тобі я звелів, коли хто бездоганний, муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність, бо епископ мусить бути бездоганний. Як Божий доморядник не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий. Але гостинний до приходнів добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу й навчати в здоровій науці і переконувати противних. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти. Вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них їхній власний пророк. Криття не завжди брехливі, люті звірі, черевані, лідливі. Це свідоцтво правдиве. Ради цієї причини докоряє їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на іудейські байки не вважали ані накази людей, що від правди відвертаються. Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо. Але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками. Бувши бридки, неслухняні і до всякого доброго діла нездатні.